Що, бігаєш за мною тепер? Шкода. Хто їсть мої ляльки? Хто псує? А? І зуби собі зламаєш. Бігонія. Це в мене бутон троянди називається. Так, ну давайте все покажу вам, що в мене тут є. Це мій, мій дитячий садочок або школа <laughs> для рослинок, бо я їх потім буду наступного року. Ну, що ти хочеш? Що ти підлизуєшся до мене, а? Псуєш мені мій декор, а потім ходиш. Іди, іди геть, іди. Шкода. Бо потім я буду їх пересаджувати ось туди. Але це вже буде наступного року, поки ціни не виросли. Покупляла те, що мені подобається. Буду намагатись до наступного року це витримати. Так, це в мене барбарис Admiration. Це інший барбарис, як він зветься, Neon Gold. А це Короніта. Але зараз вони не схожі на себе, бо тут такий півтінь, і забарвлення зараз такого нема. Але вони такі більш червоні будуть. А цей такий Neon Gold так і є. Він такий жовто, жовто-неоновий. <laughs> Так, тут спірея Golden Princess, Munstead Wood троянда. А ось троянди я хочу тут залишити у горщиках, і вони будуть тут терасу прикрашати. Але по сортам, по кольорам троянди я вже не дивуюсь. Це гаура в мене так витягнулась. Треба буде її осінню підрізати, щоб вона якось кущиком таким більш росла. Тут в мене трояндочка повинна була бути ностальджі, але це зовсім була не вона. Не знаю, хто це. Це троянда Кінг Артур.
Ну, ніби, ніби схоже. Але це не точно. <laughs> Я не впевнена. А, аромат є. А, от зараза, і тля є. М-м, треба обробляти. Щось після цього дощика понападала на троянди всяка, всяка бяка. Тут в мене теж бігонії. Бігонія бутон троянди. Це якась інша назви тут нема. Не знаю, тут ще одна гаура. А це Манстед Вуд. А ні, це Дарсі, Дарсі Басел. І теж я не знаю, чи то вона, чи ні. Тут в мене вігела Нана Варігата. Бачите, ось який листочок в неї цікавий. Тут Каліна Бульденеж. <laughs> Так, це Каліна Бульденеж така. Така манюнька. А це вігела Нана Пурпуреа. В неї таке теж забарвлення листочка, таке більш темне. Це спірея японська ширабана. Це ті кущики, на яких два кольори квітів, і рожеві, і білі. Тут в мене вігела Флоріда Олександра. Шоколадки. <laughs> Таке забарвлення цікаве листячка. А квіти будуть такі рожеві, яскраві рожеві. Буде дуже красиве поєднання. Тут знов бігошка, а тут такий чагарник називається цианотус. Він квітує такими синіми суцвіттями. Дуже красиво він виглядає, кому цікаво, подивіться в інтернеті. Хто не знає, дуже цікава рослинка. От так. Така в мене тераса першого поверху. Такі в мене горщики а-ля Прованс. <laughs> Ну що ж, на сьогодні, мабуть, все, бо щось у мене дуже довгі такі відео. Я сподіваюся, що ви їх додивитесь до кінця. Сподіваюся, що вам було цікаво. Дякую всім, хто був зі мною сьогодні на прогулянці. Всім гарного дня. Пока-пока.